Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії BELAUTO, модель B K сорок дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині все запаковано в фірмовий чохол. Тут у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, сам компресор, додатковий запобіжник і додаткові насадки, і також голка для накачування м'ячів. Компресор має е, максимальний тиск, е, який можна накачати до десяти атмосфер. Продуктивність заявлена сорок літрів на хвилину. Під'єднується на живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача. Довжина дрота живлення три метри. Довжина шлангу для накачування один метр. На один поршень компресор є манометр. Додаткових функцій у вигляді автостопу або ліхтаря тут немає. Зараз давайте ми під'єднаємо живлення дванадцять вольт до даного компресору і послухаємо, як він буде працювати. Під'єднали живлення дванадцять вольт і можемо вмикати. Кнопка вимкнення збоку знаходиться. Працює е, компресор дуже тихо, мабуть, е, найтихіший компресор, з яких ми, е, у нас є. Е, але в той же час доволі потужний е, потік повітря видає компресор.